Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу МАТЕМАТИКА Мерзляк 2023 рік.
Номер 505. Прочитайте періодичний дріб і назвіть його період. Добре. Перше, переписали перший дріб. І зараз запишемо, як цей дріб треба прочитати. Дивіться, те, що в дужках, це і є період. От казали, назвіть період. От число, яке в дужках, це і є період дробу. Читається 0,5 в періоді. Все. Далі. Наступне переписали. Число, яке в дужках, і є період дробу. Читається 2,4 і 3 в періоді. Далі, третє. Переписали дріб. Пам'ятаєте, те, що в дужках, це і є період дробу. У нас в дужках 2. Дріб читається 0,0 і 2 в періоді. Наступне переписали. Яке число в дужках? 32. Отже, період дробу 32. Читається 0,32 в періоді. Наступне. Яке число у нас в дужках? 976. Це означає, що період дробу 976. Читається 1,976 в періоді. Наступне. Переписали умову. У нас в дужках число 45, отож період дробу 45 читається 9,0 і 45 в періоді. Наступне, дивіться, як нам дано. 0, кома, потім 4, 4, 4 і 3 крапка. Це означає, що повторюється число 4, період дробу 4 і читається 0,4 в періоді.
Наступне переписали умову. Дивимося, що нам дано. 3 цілих, потім кома, потім йде 4, 2, 4, 2, 4, 2 і так далі. Повторюється у нас 4, 2. Отже, 42 – це період дробу. І читається 3,42 в періоді. Наступне переписали умову. Дивимося, що нам дано. 0 цілих, кома, а потім повторюється 5, 6, 7, 5, 6, 7 і так далі. Отже, період дробу 567, так як повторюється 567. Читається 0,567 в періоді. Наступне. Уважно, дивіться, нам дано 0 цілих, потім записали 1, 3, а далі повторюється 74, 74, ну, тобто 7, 4, 7, 4. От ті числа, що повторюються, 74, це і є період дробу. Ми його беремо в дужки. Читається 0,13 і 74 в періоді. Наступне. Дивимося, що нам дано. Нам дано 4 цілих. А потім повторюється 10, 10, 10. От те число, що повторюється, ми і беремо в дужки. Це і є період дробу. Пишемо 4, кома, а потім 10 в дужках. Читається 4,10 в періоді. І наостанок, будьте дуже уважні. Відомо, що є 2 цілих, потім кома, а потім йдуть цифри 1, 2, 3. А вже повторюється 12, 12, 12. От ті цифри, що повторюються, вони утворюють період дробу. Ми пишемо 12 в дужках. Читається 2,123 і 12 в періоді.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу «Математика легко». До нових зустрічей!